Привіт, аграрії! Сьогодні ми на Київщині. Позаду мене йде процес заготівлі силосу в полімерні рукава. На цьому підприємстві станом на зараз ми заготовляємо вже четвертий рукав. Це далеко не половина того об'єму, який ми маємо закласти. На підприємстві працює наша установка, наш оператор. Якістю роботи оператора на підприємстві задоволено. Корма заготовляються згідно технологій і всіх параметрів, які необхідні для якісного заготівлі корму в полімерні рукава. Хочемо нагадати, що скоро починається сезон заготівлі жому, і він також може ефективно зберігатися в полімерних рукавах. Тому, якщо не знаєте, як якісно зберегти даний корм, то звертайтеся до нас, і ми з задоволенням весь ваш об'єм жому запакуємо в такі рукава, і ви отримуєте протягом всього наступного сезону якісний корм, і ваші коровки будуть їсти самі кращі корми. З вами був АГ-БАГ-УКРАЇНА.